День Незалежності України – державне свято України, яке відзначається щорічно двадцять четвертого серпня на честь прийняття Верховною Радою У Р С Р Акта проголошення незалежності України.
Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Знамениті слова Василя Симоненка сьогодні набувають нового змісту. Нині українці єдині як ніколи, хоч і вкотре мусимо доводити світові своє право жити вільно і щасливо. У День Незалежності побажаємо одне одному знову здобути мир та спокій на рідній землі.
У всіх людей своя святиня, куди не глянь і не спитай, їм рідніша своя пустиня, ніж, аніж земний небесний рай.
Одна від заходу від до сходу, володарка земель та вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
Я нація, хай знають усі у світі, ми є народ, піднявшись із колін, і переможне сонце правди світить, співаємо гордо наш державний гімн.
Стражденна чаєчко небого, єдиних два твоїх крила, виходь в мене у дорогу, аби ти вільною була.
Файну твоя половину, твоїх земель не остина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна.
Вічна і свята моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить.
На білому світі є різні країни, де є гори, ліси і лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини.
Не розчаруй в Україні, розумій її печаль, що робиш ти для неї нині, у себе спершу запитай.
Не розчаровуйсь в Україні, і дай волі має жить, бо тільки той є справжнім сином, хто вміє неньку захистить.
Днем Незалежності вітаю, Україно! Вставай, борися до кінця за мирне, чисте, світле небо.
та вільне краще майбуття. Не забуваємо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, хто рятують Україну ціною власного життя. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі.
Нам, Боже, провини всі наші. Простити нам, Боже, надіюсь на краще. Надіюсь і вірю, ти нам допоможеш. Вистоять, витерпіть, здаватись не можна. Не здамо України, Україна із нами, наша держава, гордися синами, гордися своїми, країно, дітьми. До тебе всім серцем молимось ми.
Не ділімо цю землю, не ділімо це небо, не ділімо хатини, сім'ї не ділімо, бо ми браття єдині в українському слові, в українськім корінні, в українській любові.
Ніхто не здолає твій дух і свободу, козацькому роду тримать булаву. Міцні, Україно, для щастя народу, для вірних нащадків во славу живи.
Всевидющий наш Отче і Владико, Тобі молюся і між всіх негод Тебе благаю, не покинь навіки українську землю і її народ.
У дві тисячі двадцять третьому році Україна відзначить тридцять другий рік незалежності в умовах повномасштабної війни. За час війни весь світ побачив хоробрість і самовідданість нашого народу, а ми ще більше пишаємося тим, що ми українці. У День Незалежності України передаємо особливі привітання захисникам, військовослужбовцям Збройних сил України.
Пали нині наші хлопці, щоб Україну зберегти, тож дай їм, Боже, тої сили, щоб нечисть цю перемогти. Захисники – справжні герої, збережи всім їм, Боже, життя. Лунає слава в кожнім слові, звільняють вже села і міста.
Ти отам, у вогні серед поля, серед їдлих звуків війни, серед холоду, жаху і болю, ти отам, лиш тримайся, живи!
Глянь на обрії, сонце і світло, глянь на обрії, майже весна. Он де листя в обіймах із вітром вимальовує танець життя.
Побачити знову кохану, щоб додому вернутись зміг, обійняти схвильовану маму, щоб е, не збила війна тебе з ніг.
Ніч обійме тебе темнотою, не побачать тебе вороги, зранку поле омиє росою, тільки чуєш, тримайся, живи.
Глянь на обрії сонце і світло, глянь на обрії майже весна. Одне листя в обіймах із вітром вимальовує танець життя.
Біля тебе ангелик схилився, обійняв тебе міцно крильми. Знає він, ти сьогодні молився, щоб не було страшної війни.
Надзвичайно важливо згадувати та гідно вшановувати подвиг захисників і захисниць, які віддали найцінніше у боротьбі за незалежність України – своє життя. Ми схиляємо голови і вдячності перед тими, хто тримав небо над нашими містами, даючи нам можливість у цей час вчитися і працювати. Страшна біда сколихнула кожне серце нашого села чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Минуло сорок днів з дня загибелі нашого героя, нашого наймолодшого захисника Рольського Андрія.
Хай добрими спогадами, молитвами до Бога полинуть наші співчуття. Нехай душа загиблого Андрія знайде вічний спокій. Герої не вмирають, вони залишаються у наших серцях. Вічна пам'ять тобі, наш герою. Твій подвиг залишиться у віках.
Йому невдовзі мало б бути двадцять два, та не судилося цей день зустріти. Він білим ангелом злетів у небеса, віддавши найцінніший дар у світі. Війна забрала в рідних сина й брата, серця навіки болем обпекла. Для когось він міг бути чоловіком, татом, душа щемить, і зайві тут слова.
Ніяк не звикнуть друзі та знайомі побратими непоправній втраті. Сумують рідні, матір, брат та батько. Він був хорошим сином і чудовим братом. Навіки пам'ять житиме в серцях. Герої наші не вмирають.
Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх.
Жить будуть вони посеред нас, глибоко їх подвиг пам'ятають. Слава Україні! Героям слава!
Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх.